19 серпня у Києво-Святошинському районі у селі Лісники відзначали яскраве, близьке та рідне кожному мешканцю свято День села. На площі Грушевських перед сільською радою була споруджена сцена, з якої ведучі, солісти та завзяті ансамблі співали свої пісні і спілкувались з гостями та мешканцями села.
Не обмежується дні. Прекрасно підростаєш, подивитись на своїх. Дорогі мої лісничани і лісничаночки, сьогодні у нас День села. Це велике свято, де ми всі збираємося на цій площі відмічати наше свято. Тому що у єднанні, у дружбі, у мудрості, у сплоченості наша сила.
День села у Лісниках співпав із храмовим святом Преображення Господнього або Яблучного Спаса. І, як водиться, за звичаєм, у народі в цей день збирається на святкування вся рідня.
Шановна Ольга Іванівна, виконком, депутатський корпус, молодь. Дозвольте мені від імені голови адміністрації та від всієї адміністрації привітати вас з днем народження вашого села.
Задля отримання гарного настрою та яскравих емоцій на площі були організовані дитячі і дорослі атракціони та невеличкий ярмарок-продаж товарів ручного виробництва.